Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Вечір добрий, триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. І тема дня до вашої уваги. А в нас у гостях Олена Миколаївна Гончаренко, голова міської організації Товариства Червоного Хреста України. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Дякую, що ви до нас завітали. А нашим глядачам я нагадаю, що ми днями розповідали про те, що в Кіровограді одним із навчальних закладів організовано курси по навчанню з надання невідкладної медичної допомоги.
Дякую за запрошення.
От Товариство Червоного Хреста в Кіровограді такі ж самі курси зараз оголосили, так?
Так.
І розкажіть, будь ласка, більше, Олена Миколаївна, хто викладає на цих курсах, для чого, в принципі, ви вирішили їх організувати?
У 2011 році я пройшла курси тренінги в місті Харкові за підтримкою Міжнародної федерації Червоного Хреста. Нам ці курси викладали представники Вірменської республіки. І я пройшла ці курси і отримала інструктора. Ну і з тих пір ми розпочали так проводити в місті Кіровограді, навчати. Я напрошувалася, щоб допомогти. Мета цих курсів – навчити населення, просте населення практичним навичкам до приїзду швидкої допомоги. Так воно називається, що це курси до медичної допомоги. Поки їде швидка, щоб людина не тратила дорогоцінний час, ви розумієте, що це там кожна хвилина, кожних 5 хвилин велику грає роль. Тому ми так нас навчили, щоб ми навчили просте населення.
Те, що саме зараз курси організовані,
Зараз, ну тоді якось так трошки пасивно ставилося, але коли ми знаємо, які ми вже в нас були, що ми вже пережили, що ми бачили. І зараз я хочу подякувати нашим молодим людям, які проявляють таку гарну ініціативу, вони звертаються, телефонують на мій телефонний номер і пропонують свою допомогу чим, щоб пройти ці курси. Говорять, що ми розуміємо, якщо потрібно буде, ми згідні це ж навчання, що ми його отримаємо, втілити, як кажуть, в дані такі моменти, коли це потрібно буде для нашої країни.
хто на курси приходить? Це жінки в основному чи чоловіки теж?
Дуже багато молоді, серед них є жінки, є чоловіки різного віку, ну так десь до 40 років.
В нас взагалі-то ці курси рахуються як розширені по 12 годині програмі, але ми зараз отримали розпорядження нашого національного комітету Червоного товариства Червоного Хреста, щоб ці курси ми проходили в більш швидшому навчанні. Ми не маємо часу зараз на 12 години, тому ми зараз, да, в стислому варіанті і так більше вони як майстер-клас, але ми формируємо, я взагалі-то беру з собою там медичну сестру, і ми, ну, робимо групи невеликі.
У стислому варіанті, так би мовити.
Чому? Навчити практичним навичкам. Та сама серцево-легенева реанімація, ті самі допомога при кровотечах, при огнестрільних пораненнях. Ну, все, що потрібно до того, як надати допомогу, десь, поки швидка десь буде чекати, щоб людину вже нести, щоб вже в домашніх умовах, як кажуть, в таких не домашніх, ну вони в надзвичайних умовах навіть наложити жгут, тому щоб ми не тратили, людина не тратила свою кров, яку ще можна врятувати, розумієте?
Тобто найнеобхідніше, щоб розповісти, я зрозуміла. Угу. Олена Миколаївна, зараз в таких умовах суспільно-політичних у вас роботи в цілому побільшало. От у нас нещодавно був гість, який розповідав про доставку вантажа харчового в Крим на корабль «Кіровоград». І, наскільки я знаю, ваша людина, волонтер від вас, теж супроводжував цей вантаж. Чим займаєтеся зараз?
Ну, коли звернулися до нас в зв'язку з тим, що треба відправити вантаж, і дуже добре зробили, що вони звернулися до нашу організацію, так як ви знаєте, що в нас Червоний Хрест – це, ну, як кажуть, прапор, наша атрибутика, це є така символіка, символ миру, що нас не повинні ніде не зупиняти, не пропускати, тому що це, ну так, це вже, як кажуть, міжнародна федерація вже 150 років має, і вона була організована тільки як надавати допомогу пораненим.
Символ миру.
Зараз робота Червоного Хреста розширена. І взагалі-то нас повинні пропускати. І завдяки цьому, що вони до нас звернулися, ми виписали їм, що вони є нашими волонтерами. Що це волонтер супроводжували, що вони наші волонтери. Ми їм дали нашу атрибутику, вони там, як ви бачили вже, як вони оформили груз і на ящиках, і там впереді на машині. Ну, взагалі-то ми там знаємо, що були проблеми, але вони зв'язалися із головою Кримської автономної республіки Червоного Хреста Бабочкіном Володимиром Івановичем. І цей груз був доставлений без перешкод, ну як так, відносно до перешкод. Там їх перевіряли.
Так, нам про це розповідали. Скажіть, крім цієї акції, ще якимись подібними речами ви займаєтесь зараз?
Сьогодні ми були на селекторній нараді, Ми зв'язувалися із нашим Кримом, із Севастополем, з міською організацією. Нам вони сказали, що на даний час продуктів не вистачає, ліків хватає, наш Національний комітет Товариства Червоного Хреста і Міжнародна федерація Червоного Хреста в належному направила туди багаж ліків. Одне, що вони сказали, що якщо нам потрібно буде загони наших волонтерів, ті, що навчаються по наданню першої невідкладної домедичної допомоги, щоб ми могли їм тоді надати. Ну,
Люди згодні на таку роботу?
люди згодні, скільки зараз нас зараз побільшало наших груп, яких ми навчаємо, і люди згодні, ви знаєте, ніколи не думала, що в нас молоді люди, що ми можемо спати з вами спокійно, бо в нас настільки молодих людей хватає, як жіночої статі, як чоловічої. Ну, це треба, напевно, це тільки українці можуть так, іти ні з чим, але перемагати.
Олена Миколаївна, сьогодні Червоний хрест на білому тлі дійсно є захистом. Можна говорити, що ті, хто під таким прапором ідуть, можуть почуватися захищеними?
Дійсно є захистом. Ви знаєте, це в нас була селектор на всі наші області нашої України. І ми впевнені, що якби цей груз йшов без... Бо виїжджали вже грузи із Запорізької області з продуктами, з Полтавської області, але вони не могли доставити. Якось так, що вони не подумали, що треба взяти атрибутику Червоного Хреста.
Такий супровід.
Дуже добре. Ми вдячні, що обласна рада і обласна адміністрація звернулися до нас. Ми, на жаль, ми не знали, коли вони будуть цей груз відправляти, але коли вони звернулися, ми все, що могли, ми допомогли. Я думаю, що надальше, якщо треба щось десь відправляти, то для таких людей, які навіть там є перевіряючи ці пости, але вони мають, як кажуть, ну, пропускають цей груз, якщо є Червоний Хрест.
Олена Миколаївна, чи сьогодні до вас звертаються люди з вулиці з тим, аби, наприклад, допомагати збирати ліки чи допомагати збирати одяг?
Звертаються до нас з ліками, звертаються з одягом. Ми це все розпочали, ми це все збираємо. І продукти харчування. Якщо буде потрібно, то ми направимо. Ми допомагаємо зараз нашій самообороні нашого Майдана. Ми звернулися, може, допомогти на Київ на самооборону. Ну, вони сказали, поки вони всім забезпечені. А так ми все збираємо, і в нас є надзвичайний запас медикаментів при надзвичайних ситуаціях. У нас є, це в нас є і салфетки спиртові, є в нас і бінти, і стерильні, і нестерильні.
Тобто ви готові надати допомогу і кіровоградці цьому сприяють?
Ми готові, в нас і в Кіровоградці нам справляють, ну, надіємося на подальшу, на більшу допомогу, може ще до нас хтось буде звертатися. Ну, поки що таких меценатів до нас не зверталися, але звертаються прості, як кажуть, місцеві жителі. І кошти вони поки не предлагали, але одяг, продукти харчування, це є, на зараз є це.
Нагадайте, будь ласка, ще раз, де вас можна знайти у випадку, якщо...
Ми знаходимося, наша міська організація знаходиться на вулиці Червоногвардійській, 46.
І телефон, якщо можуть записати, то у нас наш телефон робочий 27 81 94. І буквально перед цим, як я йшла до вас, до нас телефонують і телефонують, молоді люди хочуть пройти ці курси, навчитися.
У районах ви представлені, ваша організація?
Представлена в кожному районі, і сьогодні в нас було більше половина районів, були голови районних організацій, і належно там будуть формуватися загони, чи вони будуть допомагати на місцях, чи вони будуть допомагати в області, може потрібно буде, може потрібно ще десь їх направляти. Все це формірується і все це відлагоджено.
Тобто робота у вас зараз кипить?
Робота кипить, не дивлячись, що ми зараз проводимо всеукраїнський місячник Червоний хрест проти туберкульозу і СНІДу, але ми проводимо ще цю роботу. Завтра армія спасіння, ми проводимо друге заняття. І дуже цікаві люди молоді прийшли. Всі вони вчаться руками це зробити, бо ви знаєте, що 20% можна людина запам'ятати, а якщо вона практично, то 70-80% вона вже буде знати, як вона попробує своїми руками.
Дякую вам за розмову сьогодні. Нашим глядачам нагадаю, в нашій студії була Олена Миколаївна Гончаренко, голова міської організації Товариства Червоного Хреста України.
Дякую вам за запрошення.
Такою була тема дня сьогодні. Спасибі.